Наступна героїня, мабуть, моя улюблена, бо вона дуже дивна. Як ви здогадались, це Phoebe Buffay. До речі, її ім'я англійською пишеться ось так: Phoebe, а не ось так, як ви могли би подумати. І це не єдине слово в англійській мові, в якому буквосполучення OE читається як І. Наприклад, у слові amoeba або phoenix. Отож, як же найкраще назвати дивачку Phoebe англійською? A little bit cuckoo? Можливо, lunatic? Ну, це вже занадто. Weirdo. О, точно, вона weirdo. Прямо як у пісні Creep гурту Radiohead. Вона точно не creep, тобто вона не стрьомна чувіха, <laughs> вона просто дуже дивакувата. A weirdo. А ось мої найулюбленіші моменти із Phoebe. Наприклад, на прохання допомогти вона відповідає ось так.
Hey, Phoebes, you want to help?
Oh, I wish I could, but I don't want to.
I wish I could, but I don't want to. Тобто, о, я би з радістю, але я не хочу. I wish I could дослівно перекладається як я би хотіла могти допомогти, але не хочу. А чого варті лише її пісеньки, особливо про смердючу кішку?
Smelly cat, smelly cat, what are they feeding you? Smelly cat, smelly cat, it's not your fault.
Смердюча киця ж, смердюча киця, чим вони тебе годують? Smelly cat, smelly cat, it's not your fault. Смердюча киця, смердюча киця, це не твоя провина.